Шановні колеги, шановні лубенці, шановні ветерани, шановні захисники і захисниці, сьогодні восьме травня, День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Україна, як і весь світ, згадує і пам'ятає вісімдесят років назад день, коли завершилася війна. Пам'ятає, коли розпочалася, коли в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році два диктатори, Сталін і Гітлер, вирішили поділити спочатку Європу, потім світ, і розпочали жорстоку, страшну війну, в яку втягнули десятки мільйонів, а потім і сотні людей різних народів, де загинули невинні цивільні, загинули військові. Війна йшла довгі шість років і продовжується і зараз. Але вже інший ворог, інші виклики, інші покоління. Але добре пам'ятають. Добре пам'ятають все те, що відбулося вісімдесят років назад. І добре те, що відбувається зараз. Це місце, площа Слави, є загадкою про тих, хто загинув, захищаючи наше місто, наш Лубенський край, Полтавщину і нашу Україну. Ворог двічі пройшов по нашій землі в сорок першому — сорок третьому роках. Але і тоді, і зараз український військовий, українські воїни разом з іншими боронили і зараз боронять нашу землю. Сьогодні, як ніколи, потрібна згуртованість, розуміння і всіляка підтримка Збройним силам України. Підтримка сім'ям військових, підтримка сім'ям тих, у кого, на жаль, немає рідної людини, яка загинула на фронті.
Прошу вшанувати хвилину мовчання всіх загиблих.
Доброго дня, шановні присутні. Як вже наголосив Олександр Петрович, перше в сьогоднішньому, як то кажуть, дні пам'ять. Ми повинні пам'ятати кожного. Ми повинні пам'ятати про те, що війна, війна забирає кращих, руйнує села, селища, руйнує міста. І сьогодні перебуваючи на цьому святому місці, тому що минулі покоління, які тут стояли, коли тут були сивочолі ветерани, яким ми віддавали шану і подяку, клали квіти до вічного вогня, підходили до обелісків. І коли ми говорили, що їхній подвиг безсмертний. Подвиг залишається безсмертним, але люди, які приймають участь у цих війнах, вони смертні. На превеликий жаль, велика кількість людей, які на сьогоднішній день вже не повернуться в однострій і до сьогоднішнього життя, вони залишилися вже в землі і ніколи, ніколи не повернуться. Чорний, сірий граніт, на якому вибиті імена, вони нам нагадують про те, що дійсно ці люди віддали своє життя для того, щоб був мир, щоб був спокій. Але історія повторюється і повторюється. І вже сучасна Україна, сучасний український народ, наші діти, онуки приймають участь у цій війні. І якщо ми чули, що говорили шість років війна, тридцять дев'ятий, сорок п'ятий, то в нас уже вона триває більше шести років російсько-українська. Гинуть люди, руйнуються села, як я говорив, але пам'ять дійсно із наших голів, воно нікуди не зітриться, воно залишиться в нашій пам'яті. Тому ми, українці, повинні пам'ятати всіх і вся. І ми повинні передавати нашим поколінням про те, що потрібно берегти нашу землю, берегти все, що на ній є живе. А саме головне, щоб був мир, щоб був спокій. А одне, що хочу сказати, що наша Україна ніколи не буде поневолена кимсь. Ми, українці, миролюбивий народ, і тому миру, достатки, злагоди і все саме найкраще. Слава Україні!
Героям слава!
Ми щорічно збиралися тут спільно з ветеранськими організаціями, із мікрорайонами, з головами рад мікрорайонів, вшановуючи пам'ять поколінь, які відстоювали незалежність нашої держави. Вперше сьогодні серед нас немає Олексія Дмитровича Пивовара. Світла йому пам'ять і всім тим, хто працював, хто віддавав себе роботі, місцевому самоврядуванню і на користь громад. До слова запрошується Ніна Іванівна Кисляк, голова ветеранської організації. Будь ласка.
Шановні, з днем вісімдесятої річниці Великої перемоги у Другій світовій війні, шановні лубенці. вісімдесят років віддаляють нас від тих травневих днів, коли відлунали останні залпи найстрашнішої історії людства війни, Великої вітчизняної війни. Так, перемога була одна на всіх. Для України ця ціна становила, за різними даними, від восьми до десяти мільйонів людських життів, колосальні суми економічних втрат. Україна дала армії і флоту понад сім мільйонів воїнів. Кожен другий з них поліг на фронтах, а кожен другий з тих, хто залишився у живих, повернувся додому інвалідом. Лише на Полтавщині з початку війни по вересень сорок п'ятого року в Червону армію було мобілізовано двісті шістдесят дев'ять тисяч чотириста сорок два чоловіки. Направлено до ополчення та винищувальних батальйонів одинадцять тисяч вісімсот вісімдесят чоловік, вісімдесят тисяч із них полтавців. З п'ятого вересня сорок першого по двадцяте десяте сорок третього роки тривала окупація області, на території якої було створено вісімдесят концтаборів, в тому числі і в місті Лубнах, де померло більше двохсот шістдесяти двох тисяч військовополонених. На початок війни населення Лубенського краю в межах сучасного району налічувало вісімдесят п'ять і вісім десятих тисяч осіб. Загальні втрати двадцять дві тисячі чоловік. Це кожний четвертий. двадцять сім тисяч жителів нараховувало місто Лубни напередодні війни, дванадцять і п'ять десятих тисяч на день визволення вісімнадцятого вересня сорок третього року. За мужність і відвагу на фронтах Великої Вітчизняної війни близько чотири тисячі лубенців нагороджені бойовими орденами і медалями, а чотирнадцять із них стали героями. Їх імена навічно вписані в обелісках, монументах і пам'ятниках. Вічна слава всім тим, хто поліг смертю хоробрих на фронтах, у партизанських загонах та підпіллі, у гітлерівських катівнях і таборах смерті. Пішов із життя. Вшануємо їх хвилиною мовчання.